Всім привіт. Кожен, кожен, абсолютно кожен, поважаючий себе супорт, кожна професійна команда багато стакає лісних кріпів. І сьогодні ми поговоримо про стаки лісних кріпів, коли стакати, де стакати, як стакати, на що стакати і все навколо цього. Парарарарам, повертаємося за Radiant сторону. Давайте розпочнемо, напевно, з easy лінії. <clears throat> З easy лінії. І розпочнемо з оцих двох кемпів. А, дуже схожа механіка, як отут в топі. Стакаються абсолютно, власне, так само. Е, тут, звичайно, будуть певні повторювання, спробую це трошечки звузити. Е, логіка абсолютно така сама. Тут стакаємо тоді, коли маємо героя, який може це фармити.
Let's just skip the thirty seconds and get started.
Якщо навіть є можливість у вас, ви бачите, що, наприклад, у вас в команді в офлейні Валора, означає, що ви можете довго дефти tower, то що вона прилітає, у вас багато часу, тому ці стаки можна навіть стакати трошки з ділеєм, так само, власне, і за Dire сторону, і з таким чином розганяти свого керрі, який буде, власне, нафармлювати. І так, стакаємо цих два кемпи. Особисто не знаю, чому в мене так, я зазвичай починаю робити це з болотяників. Е, от, і, власне, хитаю вже далі еншентів. Easy breezy lemon squeezy, два стаки зроблені. Тут мені трошки зручніше робити це, ніж за Dire, тому що за Dire не виходить о, стакати от сюди. Єдиний варіант, що можна бити еншентів, потім болотяників і теж виходити, але якось, о, не знаю, в кожного свої причуди, мені так е, зручніше. Ці два кемпи, як і е, оці два кемпи, трохи схожі, але я їх частіше стакаю, хоча теж насправді доволі рідко, тому що тут рідко відбувається якась туско-, тусовка, де в принципі сюди прям ультра влом е, бігти. Окей, стакаємо кемпики для свого мідера під баунті. Та сама логіка, що власне і тут, щоб коли він прийде забирати баунтос, йому було б приємніше. Так як в мене тут капця немає, доводиться юзати нюк. Цей camp я не стакнув. Якось криво зробив. Ну, треба трохи більше, ще більше практики. Брехати не буду, я це не часто стакаю, але буває. Ну, тут з цим кемпом щось зафакапився, але я думаю, логіку ви зрозуміли. <clears throat> Наступний стак доволі напряжний, як на мене. Ненавиджу цей спаунбокс, як на мене, він кончений. Е, якщо чесно, то що вони дивно вибігають з-за цих дерев, якось незрозуміло біжать, ну але окей. Так, бажано вибрати найближчого кріпа до вас, конкретно у нас зараз це троль-заклинач, <clears throat> щоб дати тичку, і Зараз покажу, ну, ту фішку, яку я юзаю. От. Хоча я б не сказав би, що це прям якась прям фішка. От. Але поїхали.
With quickness.
Угу. Це не стакнулось, на жаль. Ну, <clears throat> цей кемпик є. От кажу, я, я часто це роблю, але, як бачите, ну, вийшло не відразу. Інколи, ну не інколи, тут логіка така сама, як і з цим кемпом.
Your bottom tower's under attack.
<clears throat> Вам потрібно задефати його оцим вардом, щоб просто було комфортніше фармити стаки і на випадок чого напасти.
I hope forgetting something.
Так, пам'ятаєте, отут за Dire я показував оцей е, спот, де ви так легко переходите, буквально легенький клік робите і бачите або цей camp, або цей. Тут така сама історія, коли ви робите оцей хід.
Cut you down.
Зараз ми вдаримо моба, б'ємо моба, і тільки я підходжу сюди, в мене зразу на екрані з'являється оцей малий голем. Да? Знову не стакнув, ну, я рагуль. З'являється малий голем. І я намагаюся його відразу прорайтклікати, щоб він швидше загрився на мене і відбіг з кемпа.
Last word.
Що цікаво, в мене інколи буває, цей camp краще стакається, ніж цей. Заради цікавості зараз зачекаю ще раз, бо я щось не можу зрозуміти, що я роблю не так.
Silent running. Silently.
Я проклятий якийсь. Я вже тут настакав мільярд. Так, коротше, не знаю.
My move.
Це ми вирізати не будемо, правда є правдою. Я не зміг стакнути цей camp, не знаю чому.
You know that tower of yours?
Не знаю, що я роблю не так.
Yeah, it's
Ніби і в норм таймінг тикаю, але...
Step ahead.
Але чомусь не виходить. Лол. Можливо, зараз треба спробувати на п'ятдесят шість вдарити, але мені здається, що ні. Бо якщо не п'ятдесят шість, я не встигну це вдарити. Хм, ну давайте дивитися.
Shush.
Тут зайвий клік зробив.
Onward.
Так, ну finally, на четвертий раз в мене це вийшло. І мені здається, таймінг був однаковий. Але, знову ж таки, як бачите, навіть на моєму особисто прикладі, трошки практики і стаки, власне, з'являються.
Defend your middle tower.
<clears throat> Тому це не критично.
Why does that tower even?
Знову ж таки, якщо ви навіть ваш мідер прийде на оцей camp, а отут стільки настакано кріпів, а тут тільки дабл, це все одно непогано, чи керрі, чи офлейнер якийсь там акс, я думаю, вони вам будуть дуже і дуже вдячні. Також, я не знаю, я, напевно, не казав про це, коли показував стаки за Dire. Е, якщо ви плануєте займатися цим, цими стаками і тому подібне, <clears throat> намагайтеся дефати себе від, власне, ворожих атак, мати хоча б один сентряк, тому що якщо, власне, хтось сюди буде забігати, хтось сюди буде забігати, ви відразу це побачите, плюс е, Блін, ну треба стаки буде подефати. Тут насправді все просто, це кемпи, яким мільярд років, тут практики не так багато потрібно, як тут. Але вард під стаками must have, як мінімум, і для того, щоб ви могли бачити ворожу атаку, і щоб ваш вельмишановний якийсь керрі, мід, офлейн герой, щоб ви йому попінгували от сюди стаки, він такий: о, супорт настакав, піду зафармлю.
Your middle tower is under
Тому що в мене інколи персонажі, коли я настакаю, вони такі, ну, я не хочу це фармити, і не фармлять, хоча можуть. Тут ситуація працює так само в два боки, як і отут, але тут, пам'ятаємо, треба обходити дерево. Зараз покажу трошки простіший стак.
As the blades fly, I cut a path.
Тут є, тут є, easy. Сайленсер о, не найімбовіший персонаж, яким хочеться стакати. Найкращим все-таки, напевно, рахую в доті це апарат слеш венга. Не знаю, чи є ліпший супорт, яким можна робити стаки. Якщо для вас він є, о, напишіть мені, бо, якщо чесно, я не знаю, чи є. От, напевно, навіть от апарат, от прям супер імба. Так, цей stack трохи складніше, ви намагаєтесь зробити трохи імбовіше, тому що хочете вибігти відразу на віздомку, якщо, можливо, тут ворожий герой, який знаходиться, ну і, звичайно, стакнути два кемпа. Цей нюанс, не скажу, що супер критичний і супер важливий, але просто трохи прикольніше, насправді, коли ви встигаєте забігти сюди, тому що може бути момент, що, наприклад, проти вас хто грає. Ну, Фуріон, да? Якщо ви вистакуєте сюди, вам потрібно бігти по лінії, зайти назад, Фуріон в цей момент уже просто забере руну, і ви не отримаєте віздомки. З іншої сторони, типу, зробили два стаки, але, ну, це все одно трохи не те, чого би вам хотілося. Тут не можна спробувати по прямій, коли я біжу отак, да, виграти кріпів. Вони не встигають вибігти з кемпа, при тому, що є ще оці, тому тут робити це гірше. Е, у мене декілька разів виходило, але це не постійна історія. В загальному, знову ж таки, те, що ви це робите, це дуже і дуже важлива річ. Ви скейлите свій нетворс, ви скейлите нетворс е, свого кора, це супер корисно, супер ефективно. От. Е, <clears throat> також е, наступний момент є, керрі приходить інколи фармити от, е, ці стаки або мідер, ви можете прийти з ним, полічити експи. Зазвичай, зазвичай я лишаю експу для керрі, і, наприклад, якщо він стоїть easy лінію, да, я там з кимось стою на easy лінії. Тут я настакав, прийшов, Кажу йому: мужик, треба бігти фармити еншентів.
Not a whisper.
Я там ще стакнув, кріпи вибігли, вів, все класно, вони застакались.
Yes.
Він побіг фармити, а я такий оп і качаю лінію.
Yes.
Тому камбекнути якусь о, експу можна, до, е, золото теж, поки він буде качати, це знову ж таки не швидко.
Silence is I strike.
Ви собі легесенько можете там впулити лінію, піти о, ще раз запулити, от, поки лінія отут пушиться, і в принципі відкачати собі е, трохи грошей, трохи досвіду за той момент, поки ваш керрі відфармив ці стаки. Можете, в принципі, стояти поряд ним, теж під'їдати цю експу, це вже за бажанням і, не знаю, знову ж таки, більшість речей в доті ситуативні, треба дивитись, що і як складається. <clears throat> От, загального стандартного паттерну, як такого, немає. Єдине, що, знову ж таки, в будь-якій незрозумілій ситуації просто стакайте. Це завжди хороший елемент камбеку, і пам'ятайте, що тут, що тут. Якщо ви бачите, що ваша двійка, наприклад, під загрозою, да, тут немає вардів, ви не можете їх поставити, тому що тут постійно в районі хтось тусується, ви виходите ставити вард, вас відразу вбивають, переходьте на інші стаки. Переходьте сюди в район віздомки, переходьте, намагайтеся стакати тут один camp, тут camp, якісь інші кемпи, але просто займайте себе чимось о, на мапі. От, якщо це стаки, це завжди дуже і дуже nice. Якщо ви знаєте якісь приколи, якісь приколи в плані стаків, що як можливо більше зробити, або що ви бачили, або що ви робите, пишіть, я буду тільки за, щось підчеплю собі, бо я граю на супортах, багато люблю, власне, цим займатися, <clears throat> стаками я маю на увазі, і завжди не проти піддивитися щось нове, якийсь о, приколясик і так далі. Тому буду радий. Ну і як завжди, буду радий за коментар, лайк і, в принципі, будь-яку реакцію під цим відосом. Сподобалось вам чи не сподобалось, або, можливо, ще якийсь відос ви хотіли би подивитись.